Всім доброго дня! Спішу вам розказати багато новин цікавих, так що вам треба подивитися це відео. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Щас, подожди, ви ж мене не бачите. Дуже багато новин, одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. І мало того, ще покажу, як я витопляв воску, ось приїхав на пасіку, трошки покажу роботу, так що поїхали. Стараюся оперативно вам все розказати. Дивіться, перша новина – це те, що двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Черкасах, вулицю ви зараз бачите, десь вона або тут, або тут, бо я не пам'ятаю, буде виставка бджільництва для пасічників. Тому приїжджайте, організатор її Гуслій Юрій Михайлович, хто хоче участвувати, дзвоніть йому, щоб стати там місце зайняти, да, а хто хоче просто приїхати подивитися, це пасічникам кажу, приїжджайте, подивіться на виробників, подивіться на їхні товари, вони подивляться на вас, подивимося всі на друг друга і, коротше, буде інтересно. Я надіюсь так. Я чи там буду під вопросом, хотілося поїхати з дружиною, може і поїдемо. Оце отак. Тому приїжджайте, треба трошки, хто може їздити, <laughs> хто може передвигатися, приїдьте, подивіться. Все-таки треба щось дивитися, щось новенькі технології, нове щось може виробники представлять вам. Вам буде це цікаво. Друга новина. Друга новина – це те, що виробник А В В сто, їм було двадцять п'ять років, і вони зробили дуже класну, потужну акцію. Я називаю її «Шара». Заказати, естественно, товари можна в мене з кодовим словом підписник, там взагалі шара ш-, шарей. Ша-, шара шарей. <laughs> Дивіться, вони зробили до Нового року цю акцію. На які товари, розказую. На ручні медогонки, двох, трьох, чотирьохрамочні, поворотні, неповоротні. На воскотопки всі. На стіл воскотопку, на воскотопку п'ятнадцятирамочну, там ще шестирамочна є, тринадцятирамочна є, б-, можливо, щось пропустив. І на медогонка, і на столи для розпечатки рамок. Столи для розпечатки рамок, медогонки ручні і воскотопки. Ціна просто шара. Повірте мені, що такої ціни, мабуть, не було два роки і три роки, я не знаю. Ну просто це, це реальна шара. Дивіться, що я вам розкажу. Понятно, що їм двадцять п'ять років, до чогось це приурочили цю скидку, ну, на самом деле, скидка це не потому, ну, я так понімаю, чого того, що, чого того, що? Того, що торговля зовсім практично нуляча. Якщо якісь там магазинчики можуть пересидіти, це переждати, то такі виробники потужні, як А В В сто і інші, вони не можуть с-, без роботи сидіти. Вони працюють на склад. Постоянно працюють на склад. Люди наняті, людям повинні давати роботу. Тобто склад набивається, він не може безрозмірно набиватися. По-перше, це вложення денег і заморозка денег. Це перше. Друге, це те, що ну, треба десь його складірувати. Тому, естественно, зараз зробили таку потужну акцію. До Нового року вона. Але дивіться, ви, якщо збільшиться курс валют, або, не дай Бог, що случиться з нержавейкою, що вона подорожає, естественно, акція, ну, не буде акція.
Тому хтось там думає, може аж Новим годом, зак- перед Новим году закажу. Це не факт, що вона буде, я вам кажу, тому що це зараз по цій ціні, як воно зробилося, оце то, якщо нержавейка дорожає, звісно, акцій не буде. Третя новина. Третя новина — це ціна на мед. Ви дзвоните мене і запитуєте, багато людей дзвонить, що там по ціні на мед. Андрюха, подкажи, чи здавати мед. Андрюха, подкажи, ти що. Я вам кажу, я вам не советчик, ребята. Ну, ціна на мед потихеньку піднімається. На сьогоднішній день п'ятдесят дев'ять шістдесят. Не дзвоніть, не питайте, хто дає. Хто хоче, той знаходить. Х- Хлопці мені просто скидають інформацію по Viber, я бачу, то я ж трошки моніторю трошки. Отака ціна п'ятдесят дев'ять шістдесят. Е, чи можна здавати при ціні шістдесят чи п'ятдесят дев'ять? Под вопросом, бо тому що ціна дорожає. Чого ціна на мед дорожає непосередньо? Ви знаєте, ми вже це обговорювали мільйон тисяч раз. Чого? Того, що продукції дуже мало в цьому році. Тому, звісно, вона й дорожає. Подорожали і соняшник подорожав, насіння, і те все піднімається, С Г продукція потрошку росте. Естественно, і мед росте. До якої ціни ви хочете держати і здавати, це ваше діло, думайте самі. Але полтора долара точно, скільки там, полтора долара це шістдесят три гривні за кілограм, тому полтора долара точно буде. Скільки ждать, скільки, це ваше діло. Але ціна вже таки, це не сорок гривень. Саме пойміть, що той, і зараз вже трошечки воно вже інтересніше стає. Да? Я вам казав, що це не буде постійно така ціна. Ви продаємо пасіки, продаємо, не треба нічого. Це все отак іде. Отак, понімаєте? Хоч сьогодні є, зараз ціна на пилок триста гривень, вона може на слідуючий год бути сто п'ятдесят гривень. Так само і на мед. Ми були в дні, ото було саме більше дно. Зараз починається рост, все. Все, ребятка, все хорошо. А якщо ціна на мед буде, я тільки радий, щоб у пасічника бу-, були гроші не тільки на те, щоб прожити, а на те, щоб купити якусь медогонку собі обновити, а не в ржаві оті качати, чи якогось стола, чи якусь воскотопку. Наступна новина. Це те, що в мене є час, і якщо ви є в Полтавській області, мог би до вас приїхати, щось би трошки показали своє бджільництво, порекламували б, може ви пакети продаєте, може ще щось, поспілкувалися б. Тому, якщо комусь цікаво, можете на Viber мені написати. Якщо у вас пасіка, ну там хоча б там сто п'ятдесят сімей, ну щоб інтересно було показати щось, щось є розказати, могли б приїхати і з вами міг би поспілкуватися. Мені з міста Полтава їхати, тому тільки Полтавська область. Чого, дивіться, в мене знайомих, обіцяв я вам ще на дві пасіки з'їздити, но один знайомий встроївся на роботу, каже, недільки через дві ми ще до Андрюхи поїдемо. Андрюха, так що там закрома свої подготавлюй і на виходних приїду, коли бо він зараз встроївся на роботу. І другий чоловік теж щось він там замурижився, коротше, то те нема чого показувати, а те не так, як у Фабро, а у Фабро отак, а в мене нема чого показати. Що ви рівняєтесь на Фабро? Фабро естет, можна сказати. Він от собі, чоловік отак усе любить, а у вас отак, то можна показувати не обов'язково, як у Фабро, щоб було, поняли? Ну, Фабро так любить, а вас отак. Ну, все одно ж цікаво щось показати, щось розказати. А так виходить, як до діла, так усі задні включають. Ви хочете дивитися, ви хочете дивитися, як пасіки, ви хочете побачити то, що вам інтересно дивитися це. Я бачив по відео цих. Ну ви не інтересно, вам не хочеться приглашати, поняли?
Якщо у вас там є якийсь бардак, та що ж я буду бардак отой показувати, чи що? Ви скажете, а те не показуй, типа, ну так не будемо показувати. Ми можемо те показувати, а те не показувати. Ну все одно ж інтересно. А так вам інтересно ці ролики, а на самом деле, як мені, та я не хочу, та я не буду, та я не той. Ну, а кого мені показувати? Кого мені знімати? Ну, я не знаю. Потім, якби хочеться дивитися, але не хочеться показувати. І ще новина. Дзвонять мені пасічники і розказують, що ставили вони полоски, і одні, і другі, і пробують димпушкою, а другі інші проливають. І кліща в деяких сімей немає, а в деяких дуже багато жменями кліща. Тому хотів би звернути вашу увагу на те, що кліщ є в цьому році. І будьте уважні, якщо ви поставили полоски і ви думаєте, що це все вже готово, ні, зробіть тестову пролівку, я вам совітую просто це. Щас, не щас, коли це двадцять плюс, щас воно ось похолодає трохи через два дні. І ви зробіть, і зробіть пролівочку, зробіть тестову хоча б на десяти сім'ях, подивіться. Тому що якщо у вас там і не було в минулих роках, в цьому році, бачите, яка тепла осінь і розплоду було багато. І за того, що багато розплода, в ньому був кліщ. Я сто процентів буду пролівку робити два рази. Ну, раз точно пролью. Та ні, два рази пролью. Що мені, бляха, стоїть? Я куплю зараз оту, оті ампули, вони стоять там копійки. І прибіг, приїхати треба мені, ну, приїхати, да, треба за сто кілометрів, і пролить, мені піде там два часа времени. Я бутилкою п'ятилітровою проливаю, всю. Все, ребята. Ну, це ж стоїть того, скільки стоїть там ото затрат, затрачуся я там хай тисячу, да? Така я збережу, в мене пасіка стоїть не тисячу гривень. Воскотопочка дванадцятирамочна. Загрузив. Тож рамки раніше тепер, оце в мене забрусу зібралося, бачите, считай мішок під сахара п'ятдесятикілограмовий, це засипав сюди цього забрусу. І все, подивимося, як воно буде. Та все буде отлично топитися. Отлично. Все. Воскотопочка реально не дуже дорога. І вже служить нормально. Років. Це отак. Кому цікаво, звертайтеся. Все, мені треба перетопити дуже багато. У мене мішків, мабуть, дванадцять цього забрусу. Витягнув я наконець-то парогенератор. І це ж стіл воскотопка на двадцять чотири рамки. Або ж забрусу можна накидати повен стіл. До парогенератора воно. Я показував раніше, може хто забув. Це парогенератор у мене ще старого зразку на вісімнадцять літрів, зараз на двадцять три літра. Набагато лучше, там уже нова модифікація, усовершенствований. Ну, у мене який був на пасіки, такий і той. Шланг. Пара виходить сюди. І у стіл знизу. А там трубочка так розподіляє пар по, по тому. І тут же теж є сюди можна, можна підключати, в принципі, ну я не цей. Плюс для розпечатки ж рамок цей стіл годиться, він з кришкою йде, ось бачите. Ну вже. Ого, тут трошки ось і забруса є. І забруса є, і ос є, і трубка варена. Трубка варена. В столах для розпечатки просто краник іде, а тут трубка варена, бачите, нержавіюча, щоб воно в рівень з дном було. Ножка регулюється. Це комплект такий потужний, в кого дрова є. Ось іде димоход такий. Все, розпалив. Розпалив я парогенератора. Бачите, як горить. Ну, у мене, коротше, дрова отакі, рамки старі. У кого дрова є, то це взагалі бомба. Парогенератор оперативно, я вам скажу, загрівся, я не знаю, може минут за двадцять.
Все, свистить, значить, вже починає працювати. Я ось накидав, якщо бачите, зараз покажу вам. Отак. Ось дивіться, повен. Зараз треба накрити ще кришку, кстати, якимось одіялом. Повен стіл метровий, накидав забруса. Так, тут уже пів тридцятилітрового натекло. Грязна робота, ну яка разниця, його треба зробити. Що багато забруса, багато рамок. На дві воскотопки. Ну ця таке, газ горить. Мінус цією, що газ постійно. Ну, газ. Ну, балона хватає надовго, я вам скажу. Не на год точно. Бо я й цим балоном заправив і рамки топив, і все. Бачите, яка жижа. Все. А, а там плюс, що безплатно. Біжить, бачите, яка річ. І чистий, чистейший воск. Чесно говоря, за годів чотири, як я останній раз топив, я вже подзабув. Я щось думав, що тут производительність менша. Ну, производительність космічна, де як воно біжить. Воно біжить дебеляче, я скажу вам. Диви. Та ти що, блін, це я. І це я не накривав зараз не той. Ні кришку не накриваю, нічого. Лупасить, дай Боже. Я, чесно говоря, довольний. Рамок тут я чепуху спалив рамок, може п'ятнадцять, може двадцять спалив рамок. Це взагалі ні о чому розговорі, це ж старі рамки. Звісно, подзапарився, бігаю тут підсипать, тут підкидать дров. Тільки що злив вже одне двадцять три дров, це, звісно, з парогенератором дуже оперативно робить. Туди побіг, тільки що води долив. Зараз піду забруси, я це, коротше, бігаю на дві воскотопки, зато процес витопка воска, звісно, йде, блін. Чересчур, звісно, быстро. Де. Гаряче, блін. Диви, тільки що він уже двадцятилітрове відро злив. Повне, ось ось стоїть, іде. Повне, бач. Так я ж тільки, воно тільки недавно почало той. Та то, що воно біжить, поки бачите, ручйом. А, я ще укутав, коротше, отак. Ну таке. Мене покривало. Ну трохи укутайте. Менше ж потеря тепла буде. Коротше, кому що нравиться, поняли? Як багато роботи на пасіки, я це включив і пішов. А як хочете класно, оперативно той, то тоді лучше, щоб швидко той, але знаходиться там, то тоді можна з дровами, з парогенератором. Уже вечеріє. Там воскотопка топиться мелісовська дванадцятирамочна. А це ж є ще п'ятнадцятирамочна В В сто. І мене люди просили вже два роки тому, щоб от, тут же воно є можливість підключення парогенератора. Ну так я в прошлому году не топив віск. Не вийшло. А зараз дождався, воно потух. І закінчилась вода. Зараз доливаю воду. Воду, <laughs> воду, доливаю воду і той, і. І що? І подивимося, чи воно робить з парогенератором, хто знає. Чи хтось тестив, чи не тестив, ну я затестю. Так взагалі воно працює, сюди воду наливаєш там літрів, не знаю, скільки літрів двадцять, мабуть. Вода знизу хар, газ горить, або костер невеличкий, воно працює. А з парогенератором не знаю, що робить. Бачите, ось, ось ход. Подивимося зараз. Накрив таким е, тряпкою, тому що багато пара з-під кришки виходить. Але бачите, тече як. Бо мені там казали, та, наверно, воно не тектиме з парогенератора. Дивіться, як робить. Бомба. Диви, як. Це взагалі бомба. Ось, підключений пар.
Це як його парогенератор працює. І дивіться, як тече. Працює вона отлично. Тільки чимось накривати треба по-любому, тому що то там, то там пара виходить, і воно і так виходить, бачите, трохи цей. Кришка не герметична, а так, диви. Де як шурує. Та це бомба. І, кстати, на п'ятнадцятирамочну ж скидка є. А це до Нового року на п'ятнадцятирамочну, на стіл воскотопку, скидка на всі столи, на медогонки ручні. Скидка бомба, ціна шара. Уже вечір, я работаю дальше. Віск біжить на п'ятнадцятирамочній топлю і дванадцятирамочна в хаті на газу. Та що, треба до, е, поработати ще, тому що, тому що вже день-два осталося і все, і буде холодо. Уже, в принципі, прикинув, даже, подивимося завтра, скільки воску це натопив. Ну, по об'єму сто сорок літрів, ну подивимося, скільки по кілограмах. І той, і що. І його вже мені хватить. У мене там ще було. Уже готово шістдесят п'ять кіло. Ну, коротше, здам якраз, щоб на вощину було. Обміняю. Другий день на пасіці. Показую результат. Учора топив з часу дня десь до дев'ятнадцяти сорока. Такий віск. Ось вес. Зараз підключу підсвітку, що. Коротше, щоб ви бачили, п'ятдесят п'ять кілограм, чотириста п'ятдесят грам. Ну, ще десь кілограм п'ятнадцять я кинув на переработку. І ось воно вже перетопилося. Ще я вам топлю трохи. Бачите, грязна робота. Але що є, бачите. Отакий віск получився. Мишку, це п'ятдесят п'ять і плюс п'ятнадцять точно. Ну там більше п'ятнадцять, ну хай п'ятнадцять кілограм я кинув на переработку. Там то зерністость, то погані круги получились. Ну, я його кинув знов, хай перетопиться. Результат, вважаю, що непоганий. Віск чистесенький, все, обмінювати на вощинку будемо. Дотопиться оце, це на следующий раз приїду, заберу весь віск і відправлю на цей. Та ну ви поняли, да? На вощину. Тому що вощини на наступний рік немає. Так, ще акція, забув сказати вам на ротор соту, на чотириста тридцяту. чотириста тридцята, виходить, оці пази вирізані, ці круги. чотириста тридцята нержавейка, вона нержавіє. І триста четверта вал. три двісті. Не знаю, допоки ця акція буде, ну, оце така ціна. В обичну чотирьохрамочну медогонку, в обичну чотирьохрамочну медогонку ми ставимо, воно с-, приходить розібране все, доставка дуже недорого, там що чи сто двадцять, чи сто тридцять гривень. Собрали його, воно все болтами скручується, ось бачите. І можна ставити в обичну чотирьохрамочну медогонку діаметром шістдесят два сантиметра, можна шістдесят один, е, двадцять чотири рамки сто сорок п'ятих можна качати. Просили люди в мене показати, що за матка отут. Те, що мені сподобалося, що я буду на слідчий виводити. Це сумчанина, яка лінія. Бо я поняття не маю, в мене дві штуки. То зараз, хоч воно не дуже і погода, пообіцяв вже людям, треба відкрити глянути. Бачите, як сидить сімейка.
Крайню рамку не дуже криють. Окрас бджоли однорідний. Вони просто стартанули, дуже набрали і по меду, і по всьому. Ну і понравилось, коротше, та і все. п'ятсот тридцять шість номер. Зараз подивимося по паспорту, що це. У мене племінна є. Ось п'ятсот тридцять шість. Ю, пересидих, я зараз завалю сюди. Так, ось п'ятсот тридцять шість, як бачите. Це пешець. А сумчанин в коментарях розшифрує. Я оці шифровки не дуже розумію, воно мені не треба, а він розшифрує. Дякую вам за увагу, що додивилися це відео коротеньке. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал для того, щоб не пропустити нові відео. Не забувайте, що йде акція під назвою «Шара» на ручні медогонки, на воскотопки і на столи. Звертайтеся, телефон ви знаєте. Всього найкращого вам, мирного неба, слава пасічникам України, слава З С У, героям слава!